Також на практиці може бути проблемним момент оформлення відстрочки або броні за наявності у вас порушень правил військового обліку. Звертаю на це вашу увагу. Є практика судів, яка зобов'язує ТЦК розглянути заяви на відстрочки навіть з умови подання їх в той період, коли у особи були порушення правил військового обліку. Але найчастіше ТЦК вони просто не розглядають такі заяви, говорячи про те, що ми не будемо надавати відстрочку особі, навіть за наявності підстав, якщо в неї є порушення правил військового обліку, будь ласка, усувайте ці порушення, а далі тоді вже будемо розглядати заяви про надання відстрочки і виносити відповідне рішення щодо цього, або надавати відповідно, або не надавати. Тому я звертаю вашу увагу на наступне. Звичайно, вибір за вами. Як діяти в цій ситуації? Оскаржувати постанову ТЦК, не оскаржувати постанову ТЦК, просто її ігнорувати, або намагатися зменшити розмір штрафу до 50%. Новий закон дає вам право на це. Якщо у вас залишились питання або ви хочете проаналізувати конкретно вашу ситуацію, можете записуватись на консультацію. Буду рада і буду вам дякувати за коментар, підписку і, звичайно, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які постійно виходять на моєму каналі. До нових зустрічей! До побачення!